Дуже про вас сьогодні багато чого дізналися. Дізналися, що ви думаєте одне про одного. Але нам, напевно, всім дуже цікаво, чи зараз дуже модно, по-перше, складати шлюбний контракт, чи ви його складали, чи не складали. Складали чи не складали шлюбний контракт? Складали, дуже добре. Отже, шановні гості, зараз ми дізнаємося, які обов'язки будуть нашого нареченого. Під час сімейного життя, а які обов'язки у нашої нареченої. І нам допоможеться гарна ручка і кулька. Отже, бери, будь ласка, наречену ручку. Пробиваєш будь-яку кульку і читаєш сюрприз. Фест. Підніми, будь ласка, Тому не розхребає буде. пробач. Читай, будь ласка, тільки в голос. Надію ходить. Ходити, буду я. Фест. Наліво ходити буде він. Я не чую реакції ніякої. Це не правда? Ну, зараз побачив, будуть навчання робити. Опа! Ну, Підніми, будь ласка, свої кохані. А що в нас скаже на це все? Заробляти гроші буду я. Бухливі облісні, я вважаю, що це заслуговує. Отже, шведська сім'я у нас виресовується. Він ходить на ліво заробляє гроші. Працюємо далі. Який найбільш подобається? Голуби. Фіолет, фіолетовий був. А любий, пробач, я трохи глуховатий. Нині просто так. бавити дітей буду я. Я вважаю, що... Шановні друзі, не скупимося. Ми всі це запам'ятовуємо гарно і під час сімейного життя приходимо і дивимося, як файно аж наречений колише діточок. Працюй далі, будь ласка. Отак. Е. Бере дителя наліво. Дитину робити буду я. Це прекрасно. Шановні друзі, це ж не за гроші, описки наш наречений речеми. Хесбу, вона робить дитину, ти бавиш. Ти йдеш наліво вона нашу. Ну, має мабуть, набрати не знаєш, що у вас якісь відносини такі цікаві. Ви знаєте, такі є. Зразу анекдот на цю тему. Пускає мама дівчинки таке до до клюбу ти каже: Анечко, дивись, аби ти не лягала спідна, бо будеш вагітна. Пішло, дівчинка. Приходить злобу, яке ще каже, мамо, а наш Іван Варвий вагітний піде. Чого до нього? Бо я була верхна. <риклад> Отже, працюємо далі. Ще наречений. Опа! Це було фест, як сноче. Ано? Тратити гроші буду я. Звісно, нас заробляють трати. <риклад> Більше облесків, шановні друзі, не за гроші. Отже, працюємо далі. О! Я вже раз, якщо... А, пробач. <рив> <рив> На дискотеки ходити по Та да, так, бо він бавить діти. Більше-більше <рив> облисків за незароченої друзі. Ще пару сюрпризів. <рив> О, там. Я це не буду. — Я це не буду. Що попало тобі, я що знаю? Читаю голос. Ми зараз знайдемо, хто вміє читати. Я вирішив, що в школу не ходив. Будь ласка. Родити дитину буду я. Це, це прекрасно. Отже, ти йому зробиш і народити буде прекрасно. Добре, працюємо далі. О. Ну, тобі повезло, я тобі скажу, бо до тебе манікюр не збавився. Працює далі. Ось. До ранку гуляти буду я. Ще раз голосніше мене чув. До ранку гуляти буду я. Чуєте, голосно, до ранку гуляти буду я. А коли до тим то він так ти комусь іншому. Байка! і буде так.